Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я хочу показати розпаковку комп'ютерного крісла, тобто крісло до комп'ютерного стола від бренда CORSAIR. Це крісло я купувала в магазині Media World в Італії. Ось така велика коробка. Хочу зробити розпаковку. Можливо, хтось хоче зробити заказ в інтернеті, тому що в інтернеті також можна заказати таке крісло. І цікаво просто реально подивитися відеоогляд на таке крісло. Я в свій час дуже довго шукала огляди на таке крісло і не змогла знайти. Тому я надіюсь, що це відео буде корисним, інформативним для вас. Відкриваю. І буду показувати. Так. Це в нас нижня частина крісла. Це я не розумію, що це. Це також мені не зрозуміло. Є ось така подушечка, тканина. Є коробочка. Зараз ми її попробуємо відкрити.
І так, конструкція серйозна. Це не для мого терпіння, не для мого везіння. Це забавка для мого чоловіка, скоріше всього. Це дуже важке. Що це є? Поняття не маю. Але показую, так як обіцяла. А тут в нас колеса, які мають прикріпитися. Так, продовжуємо. Це не потрібна річ. Так, це у нас спинка крісла. Вона є досить така велика. Знімаємо далі. Дивимось. Сама навіть не розумію, що тут є. А це ручка, щоб піднімати і опускати крісло. Ось такий пристрій. Це в нас крісло, на чому сидіти. Тут у нас що? А, підлокотники. Підлокотники один і другий. І тут в нас ще одна додаткова подушечка.
Ну і все. Це вже я з коробки діставати не буду, тому що важка ця структура, нелегенька. Тепер ви бачите повністю зібране крісло до комп'ютерного стола. Ось така модель. Це в нас тканина. Не хотіла я крісла з шкірзамінника, не подобається мені. Були ще в червоних тонах такі крісла, але я вибрала ось таке сіре, нейтральне з чорним. Мені більше подобається, мені здається, більше практично. Ось така подушечка верхня, нижня така подушечка. Ось тут регулюється спинка, тобто піднімати, опускати. А з цієї сторони ми опускаємо і піднімаємо крісло. І все, більш нічого тут такого серйозного немає. Досить такі приємні подлокотники. Це якби пластмаса і не пластмаса, дуже приємні на дотик. І ось таке крісельце мені подобається. А найголовніше те, що воно є дуже зручне. Дуже зручне. Тому я вибрала ось цей бренд. На цьому я буду закінчувати моє відео. Бажаю вам всім всього самого найкращого. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі і до наступних зустрічей, до наступних відео. Всім пока!